Перше, що хочу вам розказати, ви, певно, багато хто з вас не здогадується, що в мене напрочуд суха шкіра. Це шкіра, яка їсть абсолютно все. Я можу нанести один шар крему, після того буквально за 20 хвилин вона просить ще, ще і ще. Тобто від природи, по генетиці в мене сухий тип шкіри. Мені цікаво, а чи знаєте ви ваш тип шкіри? Тому що сьогодні по ключових словах ви будете мати можливість подивитися на чудові ціни на нашу косметику. Тож, давайте розберемося, що таке суха шкіра, що таке нормальна шкіра, що таке комбінована шкіра, і виберемо для них очищення і тонізування. Я завжди з вами говорю, що починати треба спочатку. Тобто, що б ми з вами не робили, які б ми креми не наносили, якщо на поверхні нашої шкіри товстезний шар з мертвих клітин, не буде ніякої позитивної реакції навіть на самий дорогий крем. Тому сьогодні вас очікує якраз наша система в великих об'ємах, система для чутливої шкіри, для жирної комбінованої і для сухої і нормальної шкіри. Ще раз перепрошую за мій голос, я застудилася, але все одно вирішила долучитися до вас, щоб зробити вам приємно. Також у нас сьогодні буде спеціальна ціна на наші всі великі креми, на наші чудо-засоби, які мають 250 мл. Я колись дуже здивувалася, що ціна на 250 мл і на 50 відрізняється непропорційно, що дійсно значно вигідніше купити великий крем. Але багато дівчат переживають, що вони не зможуть його використати. Перше, що ми мусимо знати, ми мусимо купити перманентний маркер, перманентним маркером тут от написати дату, коли ми розпочали наш крем. І тут 12 місяців з моменту його відкриття ми можемо ним користуватися. Ви скажете, що ж робити з такою великою банкою? Зараз я з вами поділюся. Теж рада всіх вас бачити. Дякую вам за приємні слова. Напишіть, будь ласка, звідки ви, як ваш настрій і чи знаєте ви ваш тип шкіри, чи мені підказати вам, як собі правильно обрати очищення і тонізування в великих об'ємах, тому що це напрочуд економічно і дуже класно впливає на нашу шкіру. Хочу розказати вам свою історію. Я дуже рано потрапила до косметичної індустрії. В свій б'юті-шлях я починала з компанії Avon. Вона тоді прийшла на наш ринок, і вони набирали собі консультантів. І я пішла туди на презентацію, мені ще не було і 20 років. Здається, мені було тоді 19.
І виявилося, що в нашому районі немає координатора. І вони кажуть, а хто хоче бути координатором? Я взагалі, знаєте, в мене такий характер, я дуже часто вписуюсь в щось, а потім тільки дізнаюся, в що я в таке вписалася. Я сказала, я хочу бути координатором. І мене взяла. Координатор – це була та людина, яка навчає дівчат продавати за каталогом. Тобто нас вчили менеджери, а ми вчили своїх консультантів. Тобто за обличчям я почала доглядати правильно, ще мені коли не було 20 років. І тому, не дивлячись на те, що в мене доволі складна генетика, і не дивлячись на те, що в мене сухий тип шкіри, в мене дуже мало поверхневих зморшок, я дуже люблю свій сухий тип шкіри. Але знаєте, що я опустила? Я не знаю чому і як так сталося. Я просто не розумію, чому нам не розказували, що так само, як ми доглядаємо з вами за своїм обличчям, так само треба доглядати і, власне, за нашою шийкою. Тож, за шиєю я почала доглядати дуже пізно. Десь в 38 років я дізналася, що в мене вона є. Я думала, що вона для того, щоб тримати голову, уявляєте? А виявляється, вона теж свідчить про вік, і вона теж дуже багато всього розкриває людям, які довкола нас знаходяться. Тобто шийка – це те, за чим теж треба доглядати. Також руки. Доволі часто ручки в нас знаходяться біля обличчя, і ми часто бачимо, що на ручках у нас з'являються пігментні плями, що шкіра на руках стає значно старшою, ніж шкіра на обличчі, тому що на них теж дуже часто світить сонце, дує вітер, і ще дівчата наші користуються побутовою хімією. Коли миють посуд, коли прибирають в квартирі, вони користуються побутовою хімією. Так от, ви мене часто запитуєтеся, Женя, а який класний крем для рук? Дівчата, якщо у вас є пігментація, це крем, який укріплює стінки судин на обличчі, який запобігає посиленню куперозу, розацеа, а також він гарно бореться з пігментацією, в тому числі і на ручках. Що я роблю? Коли я нарізаю салати, я попередньо вимила ручки, замовила собі, я завжди замовляю величезну пачку косметичних рукавичок. Я люблю такі тоненькі, бачите, такі от тонесенькі-тонесенькі, через них все чутно. Я беру таку пачку рукавичок, я наношу крем, свій крем для обличчя на руки, вдягаю рукавиці і повністю, поки я нарізала салат, поки я заправила посудомийну машину, поки я прибрала в кухні після приготування їжі, весь час на моїх руках крем.
Також, ви, певно, це вже бачили, коли ми з вами робимо маски для обличчя. Та сама історія. Я роблю масочку, залишки наношу собі на долоньки і після того вдягаю рукавиці, і маска в мене тримається ще і на ручках. Тому, якщо ви боїтеся, що ви не використаєте за 12 місяців цей великий крем, то перше, ми його можемо використовувати і на шийку декольте, він професійний, він концентрований, значно концентрованіший, чим дешеві звичайні креми для рук, і дасть вам дуже хороший результат. Тому ми наносимо з вами його на ручки, на шийку декольте і ще, якщо ваша шкіра суха, і ви наносите крем, і після того, як пройшов певний період часу, відчуваєте, що ваша шкіра його всмоктала і на ній нічого не залишилось, то ви можете так само повторити і нанести ще один шар крему на обличчя. Тобто не бійтеся, якщо вашій шкірі не вистачає, крем можна наносити не один раз. От моя шкіра, наприклад, особливо взимку, коли в нас прохолодно, або коли літом включений кондиціонер, то вона завжди сохне. І мені іноді однієї порції крему взагалі просто не вистачає. А тепер давайте повернемося до того, які в нас є варіанти кремів, які є в нас варіанти очищення тонізування, і коротенько пройдемося по типам шкіри. Якщо ваша шкіра зблизька, от зблизька ви дивитеся на неї, на ній не видно розширених пор, якщо ви часто відчуваєте сухість, якщо вам 40 плюс, а у вас при тому немає сильних проявів гравітації, тобто у вас немає сильної носогубки, у вас немає сильних брилів, тобто суха шкіра, вона старіє як печене яблучко. Вона покривається дрібними зморшками, це якщо неправильно доглядати, якщо правильно, то може не покриватися, як, власне, мій приклад. От. А жирна шкіра, вона більш щільніша, вона пронизана сальними і потовими залозами. Тому коли до мене на консультацію, наприклад, звертається дівчина і каже, в мене шкіра суха, а я запитуюсь, а скільки вам років? Вона каже, мені 40. А я дивлюся, що в неї є така доволі виразна носогубка, є провислі брилі. Я кажу, а зробіть отут защеп на щічці. Тобто суха шкіра, вона тонка в защепі буде, а жирна шкіра, вона така, знаєте, більш цупкіша. От підійдіть, ущипніть свого чоловіка за щоку. Зазвичай в чоловіків жирна шкіра. Чому? Тому що вони мусили ганятися за мамонтом, мусили воювати, бути назовні. Жінка мусила бути в печері, тому у жінок дуже часто буває суха, нормальна шкіра.
І, власне, це обумовлено нашими гормонами. Тож, з цим плюс-мінус розібралися. Жирна шкіра, на ній видимі розширені пори, вона часто схильна до висипки, вона більше пітніє, ніж суха шкіра, виділяє жир, піт. Цим вона відрізняється від сухої шкіри. Якщо ви не знаєте, який у вас тип шкіри, мої консультанти залюбки допоможуть вам визначити ваш тип шкіри. А кремів у нас більше. Якщо серії в нас всього 3, ми вже зачепили з вами крем з вітаміном С. Структура в нього доволі щільна, тобто він такий плотненький, для дівчат, які люблять таку щільнувату структуру, але жоден наш крем не містить мінеральної олії і не є оклюзивним, тобто від цього крему не будуть розширюватися пори, навіть якщо у вас жирна шкіра, він буде доволі комфортно відчуватися на шкірі. Ще раз, крем з вітаміном С укріплює стінки судин, допомагає боротися з пігментацією, потужний антиоксидант, підходить для дівчат, які мають схильність до гравітаційного типу старіння, оскільки вітамін С, який представлений тут у вигляді аскорбінової кислоти, допомагає синтезу нашого власного колагену. Крем з еластином. Це для сухошкірих дівчат. І наші креми не мають вікового цензу. Тобто зараз мій син, якому 22 роки, він користується кремом з еластином, оскільки це такий жирненький крем з дуже тонкою структурою, але він має в складі багато олійок і дуже добре підходить для сухої шкіри. Тобто ви можете його використовувати, якщо вашій шкірі не вистачає, власне, жиру, от хочеться таку жирну структуру. Він тоненький, але жирний. Ще є у нас, ну і сама назва говорить сама за себе, крем з еластином, допомагає зробити шкіру більш еластичнішою, допомагає формуванні наших структурних білків. Також у нас ще є один класний жирненький крем, крем з ретинолом. Єдине питання, в ретинол ви знаєте, одна з консультантів мені ще в дитинстві в мережевій компанії казала, що ретинол – це як гроші. Якщо шкірі достатньо, <laughs> якщо жінці достатньо грошей, то в неї може бути все. Та? От якщо шкірі достатньо вітаміну А, вона почуває себе напрочуд добре. Тому ретинол дуже важливий, він оновлює клітини, він розчиняє мертві шари епідермісу, кличе нові клітини на поверхню, допомагає регенерувати нашу шкіру. І тут він в такій концентрації певній, в якій не буде у вас ретиноїдового дерматиту, тобто шкіра не буде лущитися, пекти і червоніти. Він жовтенький на колір, це нічого страшного, на шкірі це не видно, він також дуже такий масний на відчуття, дуже приємний, але наносимо ми його лише на ніч, оскільки вітамін А Ретинол, провітамін А розщеплюється денним світлом, нейтралізується, тобто не працює при денному світлі. Тож це суто нічний крем. І далі Свята пише: я вибачаюсь, не по темі, моїй донечці 26 років, можна їй користуватися серією Рінова. Якщо є підвищена м'язова активність, серія Рінова – це серія з пептидами-міорелаксантами, яка допомагає заспокоїти надмірну м'язову активність. Наприклад, в мене без цієї серії брова оця <laughs> от стрибає на сантиметр вверх. І тому, якщо ви бачите, що в дитини є надмірна міміка і вона хоче користуватися, вона може нею користуватися. Якщо є мімічні зморшки довкола очей, 26 вони теж бувають, вже можна користуватися цією серією абсолютно спокійно. Я коли робила перманенти, коли до мене приходили дівчата, в яких брови на різній висоті, я їх спочатку відправляла додому на місяць користуватися серією Рінова, і лише після цього, коли бровки заспокоювалися, ми могли їм зробити симетричний перманент. Дивлюся далі ваші питання. Вітаю, пише Інеса, підкажіть, будь ласка, чи можна чередувати крем з колагеном та крем з еластином? Маю носогубку, а на щічках дрібні зморшки. Дивіться, в ідеалі крем з колагеном взяти на ніч, щоб шкіра наша добре синтезувала колаген. Це крем, що допомагає синтезувати колаген в нашій шкірі. І якщо ви схильні до гравітаційного старіння, це ідеальне рішення на ніч. Тобто цей крем допомагає синтезувати наші структурні білки. Якщо у вас є можливість, то від дрібних зморшок можна на ранок брати серію Рінова. Якщо немає такої можливості, бо вона така з елітної серії, тобто трошечки дороговата, то ви можете використовувати курсом, наприклад, цілий курс зробити крем з колагеном, а потім, коли він закінчиться, взяти курсом зробити крем з еластином. Тоді накопичувальний ефект буде більше і скоріше ви побачите реакцію. Також можна додати щось таке, знаєте, потужно концентроване, наприклад, ампули з колагеном під крем з еластином, якщо ви хочете одночасно і з дрібними зморшками, і з гравітацією одночасно працювати. Якщо у вас є схильність до гравітаційного старіння, ви обираєте крем з колагеном і наносите його і рано, і ввечері. Якщо на день він для вас защільний, у нас є два дуже легких креми, які можна використовувати на день.
Два напрочуд легких креми, один пристосований для жирної проблемної шкіри, але в принципі для жирної шкіри, якій треба контролювати себовиділення, тобто виділення сального секрету, у нас є крем антиакне. Він такий концентрований, має дуже легку структуру, але він насичений саліциловою кислотою, яка допомагає балансувати нам нашу шкіру, тобто менше виділяється жиру, плекається наша власна мікрофлора, пригнічується патогенна мікрофлора. Його дуже люблять дівчата, і його теж можна наносити на обличчя, шийку і декольте, тому що він напрочуд зволожуючий. Зазвичай дівчата, які купують собі креми антиакне у боротьбі з висипкою, зазвичай стикаються з тим, що ці креми сушать. Власне, цей крем є напрочуд зволожуючим і себорегулюючим водночас. Спробуйте, просто дуже хороша пропозиція. Один легкий крем з пантенолом, це для дівчат з сухою шкірою або зі зневодненою шкірою, яка тягне, лущиться, може бути будь-який тип шкіри, але шкіра, якій не вистачає води. Це наш потужний крем Hydrolife. Він легкий, дуже легкий по структурі, теж підходить на обличчя, шийку, декольте, можна наносити його також на ручки, підходить і для чоловіків, і для підлітків, тобто такий крем для всієї родини. В нього напрочуд, напрочуд легка структура. Ну і останній, останній крем, це ліфтинг-крем від найдорожчої базової лінійки, має потужний склад, який допомагає давати ліфтинг нашій шкірі. Тобто це теж можна використовувати цей крем і рано, і на ніч, і, власне, отримувати дуже хороші позитивні результати. Оля пише, серія антиакне, крем та маска суперові, не печуть, а дуже легкий крем. Так, дійсно, дякую, Олечка, за відгук. Дуже приємно, що ви пишете, тому що дівчата вашим відгукам значно більше дослуховуються, чим до моїх. І дивіться, тепер по великим об'ємам. Для чого стільки молочка? Дуже часто дівчата жаліються, що в них молочко використовується повільніше, ніж тонік. Я вас просто хочу заохотити. От деякі дівчата кажуть, я ніяк не можу відмовитись від води, я хочу умиватися, я хочу умиватися пінкою гелем. Окей, супер. Просто єдине, що ви мусите знати. Молочко містить невеличку кількість молочної кислоти. Кожна серія.
І молочна кислота входить в склад нашого натурального зволожуючого фактору. Не хвилюйтеся, це не шкідливо. Але кожен раз, коли ви протираєте вашу шкіру молочком, особливо в ділянці там, де у вас є зморшки, ви забираєте мертвий шар клітин і таким чином ви запрошуєте нову класну шкіру на поверхню. Тобто ви клітини регенеруєте. І якщо ви постійно будете використовувати молочко і тонік, вам не потрібні будуть чистки, тому що при щоденному використанні молочка жир у нас розчинюється найкраще все жирами, тобто жир з молочка входить в реакцію з шкірним салом, його розчинює, і якщо ви будете приторможувати там, де у вас розширені пори, чорні цяточки, то в цій ділянці з кожним днем шкіра буде ставати все чистіше і чистіше, і ви забудете про чистки. Чистка – це не дуже природньо для організму, розумієте? Боженька ніколи не думав, що ми будемо робити клізми або будемо <laughs> робити чистки, правда? Він думав, що все в нас мусить бути природньо. Так от чистка – це клізма для організму. І я іноді кажу, що треба зробити останню чистку. Останню чистку. Що таке остання чистка? Це коли от дійсно є чорні відкриті комедони, які треба почистити, прям їх треба забрати, а потім почати регулярно використовувати молочко і тонік, вам більше не буде потрібності ходити до косметолога і робити чистки. Просто спробуйте. Я зазвичай порівнюю, що коли ми їмо всередину багато клітковини у вигляді салатів, овочів, фруктів, то нам не потрібно робити клізму. Ми самі дуже добре ходимо в туалет. Отака сама історія з молочком і тоніком. Якщо ви будете використовувати щоранку і щовечора систему з очищення і тонізування, ваша шкіра буде напрочуд чистою і вам не буде потрібно робити чистки. Але для сухої шкіри, якщо ви прокидаєтесь на ранок і бачите, що ваша шкіра нічого не виділила, немає надлишку сального секрету, немає поту на шкірі, немає жиру, ви можете просто протерти обличчя тоніком. Якщо ж ви бачите, що ваша шкіра протягом ночі виділила сальний секрет, то можна або умитися пінкою, а потім протерти тоніком, або протерти молочком і тоніком. Це буде ще корисніше, правда, трошечки довше. Тож, молочком теж можна вмиватися, по молочку можна робити легкі масажі. Дівчулечки, я дуже вам дякую, що ви побули зі мною в ефірі. Я вас обійняла, поцілувала, пішла лікуватися. <laughs> До зустрічі, мої любі. До побачення.